Привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина, і сьогодні я проведу вас протягом короткої практики, що може служити як розігрівом, так і окремою самостійною практикою, де ми зробимо кілька привітань сонцю різних варіантів. Практика підходить для всіх рівнів. Ми почнемо в положенні дитини з колінами ширше. Втискаємо сідниці до п'ят, витягуємо себе з тазу
і вкладаємо чоло на килимок, робимо п'ять глибоких вдихів та видихів тут. Відводимо плечі від вух. Розмикаємо щелепи нижню від верхньої. Повільно піднімаємо з положення рачки.
Зап'ястя під плечима, коліна під стегнами і робимо три кішки. Вдих, розкриваємось в грудях, живіт підтягнений, підборіддя в себе, видих.
Округлюємо хребет, підтягуємо живіт, тягнемо з куприком до землі, відштовхуємо з руками від підлоги.
Вдих. Видих.
Вдих.
І видих. Зміщуємо долоні вперед на одну довжину долоні. Робимо вдих, на видисі виштовхуємо таз вгору, собака мордою вниз. І тут вона лише для переходу, повільно крокуємо ногами до рук. Відчуваємо кожен крок, дотискаємо п'ятки до землі, аби дорозтягнути литки.
Втискаємо стопи в підлогу і хребець за хребцем піднімаємось вгору.
На вдисі піднімаємо руки, тягнемо з пальчиками до стелі. Видих, нахил вниз. Вдих, тягнемо маківкою вперед, пряма спинка, пальці на гомілки. Видих, ще раз нахиляємось, вкладаємо живіт на стегна. Долоні на килимок, відходимо ногами назад, планка, повний вдих і видих. Підкручуємо куприк, п'ятки штовхають назад, маківка вперед. Вкладаємо коліна на підлогу, згинаємо лікті, весь корпус лягаємо на живіт. Відриваємо долоні і робимо три маленькі кобри. Вдих, піднімаємось вгору, видих, опускаємо чоло на килимок. Вдих, Видих, вдих і видих. Вкладаємо долоні з обох боків грудної клітки, підтягуємо живіт, віджимаємось з колін, виштовхуємо таз вгору, собака мордою вниз. Можна попедалити ногами. І крокуємо ногами до рук. Вдих, тягнемо маківкою, пальчики на гомілки, пряма спинка. Видих, стікаємо вниз. Втискаємо стопи, хребет за хребцем, піднімаємось вгору. І кілька моментів в позі гори. Проходимо з увагою по тілу. Відчуваємо стопи, тісно приклеєні до поверхні. Долоні дивляться вперед. І робимо ще один підхід, але швидше. Вдих. Тягнемось руками до стелі. Видих, нахил. Вдих, маківка вперед, пальці на гомілки. Видих, стікаємо вниз, долоні на підлогу, ноги назад, планка. Повний вдих, видих. Кладемо долоні, коліна на підлогу, згинаємо лікті, лягаємо на живіт, три маленькі кобри. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І видих, долоні з обох боків грудної клітки, віджимаємось. З колін, собака мордою вниз. Крокуємо ногами до рук. Вдих, тягнемось маківкою вперед, пряма спинка, видих, стікаємо. І піднімаємось вгору. І зробимо інший варіант привітання сонцю. Він складніший. Вдих, руки вгору. Видих, стікаємо. Вдих, маківка вперед. Пряма спина. Видих, стікаємо вниз, долоні на підлогу, ноги назад, планка. Повний вдих, видих.
Тут можна робити або чатурангу, або так, як ми робили, коліна на підлогу. Накат на руки, згинаємо руки в ліктях дев'яносто градусів. Ниряємо, розкриваємось в грудному відділі, вкладаємо підйоми стоп на підлогу, стегна відірвані від землі, розкриваємо плечі, грудний відділ. Через носки перекочуємось, собака мордою вниз. І робимо крок вперед правою ногою. Піднімаємо корпус, руки вгору. Робимо глибокий вдих і видих тут. Нахиляємось вперед, долоні на підлогу, нога назад, собака мордою вниз. Накат на руки, планка. Або перший варіант, або через чатурангу. Згинаємо руки в ліктях дев'яносто градусів. Собака мордою вгору. І собака мордою вниз. Крок вперед лівою ногою. Втискаємо стопи в підлогу. Піднімаємо корпус, руки вгору. Повний вдих-видих. Нахиляємо корпус вперед. Долоні з обох боків стопи, нога назад. Собака мордою вниз. Накат на руки, планка, чатуранга. Собака мордою вгору. Перекочуємось через пальчики ніг. Собака мордою вниз. Крокуємо ногами до рук. Вдих, тягнемось маківкою вперед, видих. Стікаємо вниз, втискаємо стопи в землю. І хребет за хребцем піднімаємось вгору. Вдих, руки вгору. Видих, зводимо долоні біля грудей. Вирівнюємо дихання. Відчуваємо, як тепло пішло по тілу. І відпускаємо руки. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я буду рада бачити вас в наступному відео.